Вітаю глядачів! Ви дивитеся програму «Сьогодні PRO» і з вами я, Марина Ступак. Всі А З С в Україні тепер зобов'язані продавати бензин з біоетанолом. З першого травня в Україні в усіх автомобільних бензинах, окрім бензинів з октановим числом дев'яносто вісім і вище, має бути не менш ніж п'ять відсотків біокомпонентів. Набрала чинності нова вимога закону щодо обов'язковості використання рідкого біопалива у галузі транспорту.
З першого травня вступає в силу закон, яким зобов'язується кожен, кожна автозаправочна станція мати п'ять відсотків в паливі саме якраз біопалива, тому що був прийнятий відповідний закон парламентом. Це євроінтеграційний закон, який дає можливість і українським виробникам, працівникам, ну і компаніям, які займаються сільським господарством, свою продукцію переробляти в біопаливо і таким чином додатково отримувати прибутки і сплачувати податки до державного бюджету. І в той же час ми виконуємо євроінтеграційні норми для того, аби наше паливо було більш екологічним, більш зеленим. Так, це незначна норма, там п'ять відсотків біопалива буде в бензині, але це все вже такі перші кроки для того, аби наше паливо ставало зеленим. І енергетика наша була, відповідно, теж відновлювальна і зелена.
Отже, що таке біоетанол і навіщо його додавати у бензин? Чи буде такий бензин якось окремо маркований? Як ж це впливає на двигун автомобіля та чи вплине технологічна новація на ціну пального? Про це сьогодні говоримо із директором консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергієм Куюном. Пане Сергію, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, добрий день.
Дякую, Дякую, що завітали до нас. І почнемо, власне, з того, що таке біоетанол. Власне, за новим законом бензин в Україні за деякими винятками повинен містити, містити щонайменше п'ять відсотків цього біоетанолу. І чим цей біоетанол відрізняється від звичайного бензину з точки зору споживача? Давайте пояснимо.
Що таке біоетанол? Біоетанол – це фактично ети-, етиловий спирт, тобто як, тільки з меншим, тільки він зневоднений, да? Тобто з нього виймають воду. Якщо знаємо, що такий харчовий спирт, да, там дев'яносто шість і шість, здається, відсотків, тобто там води буквально там три відсотка, то е, вже технічний біоетанол – це там буквально нуль цілих одна десята відсотка води.
Угу.
Тобто це технічний спирт, спирт, який є октанопідвищуючим компонентом, який дозволяє бензину краще горіти. Раніше е, в бензинах переважно використовувались така, така, такий оксигенат, як метилтретбутиловий ефір. Це е, Він синтезувався в нафтохімічній промисловості і є дуже токсичним і навіть забороненим в декількох країнах, наприклад, в Сполучених Штатах. Відповідно, біоетанол є рослинним і має рослинне походження. Відповідно, він, да, він більш екологічно дружній.
Тобто це більш екологічний варіант.
Тобто, і це основна мета, насправді, програм з додавання цього компоненту, яка в Європі вже там понад п'ятнадцять років.
А чому Україна тільки зараз вирішила перейти на біоетанол?
Насправді було багато за і проти. Не була готова там спочатку одна галузь, потім інша. Не було насправді, особливо у наших виробників цього біоетанолу, не було проблем особливо з його збутом. Відповідно, це питання, скажімо так, воно обговорювалося, але не дуже активно. Все змінилося двадцять другого року, коли аграрії втратили найбільш ліквідні шляхи постачання своєї продукції на експорт.
Угу.
Їх бізнес став менш прибутковим, навіть збитковим, і вони підняли питання, що треба більше використовувати е, наших врожаїв, да, в Україні, тобто споживати. І одним із напрямків такого споживання було саме, згадали про цю програму з біоетанолом і, і з кукурудзи.
Адже роблять з зерна, так? Угу.
Тобто, і відповідно уряд і парламент пішов їм на зустріч і запровадив цю норму. Тим більше, що вона сьогодні співпадає там із тим, що е, у нас є зобов'язання там в рамках підготовки до членства в Європейському Союзі. Ми маємо синхро...
Ми маємо виконати ці вимоги в тому числі.
Так, це вони теж є.
Угу.
От, відповідно, як ви знаєте, все зійшлося.
А як це вплине, власне, на ціни? Адже виробництво це, цього біоетанолу, воно ем, дорожче, чи як от ви оцінюєте?
Насправді, ні. Дивіться, от зараз всі там, ну, багато хто там починає шукати і там з точки зору собівартості цього бензину там намагатися щось там спрогнозувати. Насправді це, ну, просто неправильно. Тобто у нас ціни на пальне визначає ринок. Ми країна-імпортер нафти, нафтопродуктів, відповідно, ми орієнтуємось на світовий рівень цін. От який там буде рівень цін, от такий буде у нас ціна буде на бензин. І неважливо, там з біоетанолом він без, а зараз весь він буде з ним. Тому це не має значення. І відповідно так, він, він насправді дорожчий. Чому дорожчий? Тому що більшість цього продукту буде завозити з Європи. Вже готовий бензин з п'яти відсотками біоетанолу.
Угу.
Але в Європі сьогодні норматив – це десять відсотків. Тобто Е п'ять наш, він є для них нестандартним. Їм для того, щоб для нас зробити, треба виділити резервуари окремі, наливні естакади, побудувати окрему логістику. Вони за цей клопіт просять якусь премію. Вона складає десь біля п'ятдесяти копійок на літрі.
Угу, угу.
Але я впевнений, що ніхто не буде, от не побіжить завтра, першого травня, додавати п'ятдесят копійок, ну, тому що сьогодні ринок має певний запас міцності по націнці, і ніхто не буде От прямо от брати і перекладати на споживача ці п'ятдесят копійок. Ну і насправді, коли бензин коштує п'ятдесят п'ять гривень, ці п'ятдесят копійок, ну це взагалі не про що.
А власне, ви кажете, що Європа, да, буде нам постачати цей бензин з біоетанолом в п'ять відсотків, а ми самі не можемо забезпечити собі це виробництво і якось охопити, да, всіх споживачів?
Тут проблема яка? Що дійсно хотіли допомогти, да, нашим спиртовикам, але в чому проблема? От, от в чому завжди була проблема от, в діалозі, тобто в цьому діалогу між е, продавцями пального і виробниками спирту, йому, йому там вже п'ятнадцять або двадцять років. Вони один одного не чують. І от, і от те, що вони не чують, е, от до чого призвело? Да? До того, що є ця норма, але вона, вона фактично нашим спиртовикам зараз не допоможе. Чому? Що таке виробництво бензину? Да? Тобто тобі ти маєш привезти якийсь з-за кордону технологічний бензин, взяти біоетанол, у нас його достатньо насправді, і десь його змішати.
Угу, угу.
Тобто тобі для цього треба резервуар, тобі для цього треба лабораторія, спеціальні установки по змішуванню.
Потужності, да. Угу.
Але що таке сьогодні резервуар? Це мішень. Тобто туди одразу летить шахед.
А у нас цього всього немає?
У нас цього немає. Це треба створювати.
Угу.
Відповідно, у нас зараз на нафтобазах через те, що у нас понад шість десятків нафтобаз було розбито росіянами, ну ніхто не хоче цим займатися, і людей можна зрозуміти. От де це виробляти? І от, от аграрії, вони цього не чують. Відповідно, що? Відповідно, ми будемо купляти, всі, всі будуть купляти, основні мережі будуть купляти готовий бензин з європейським біоетанолом.
Ага.
Тобто для наших виробників поки що, ну, ефект буде, дехто буде виробляти, але це невелика кількість.
А інвестори не зацікавлені в тому, в тому, щоб інвестувати в цю галузь і от цю проблему вирішити, про яку ви говорите?
Цю проблему тільки може мир вирішити.
Угу.
Якщо буде мир, не будуть літати ракети і шахеди, то всі будуть це виробляти в Україні. Я впевнений в цьому, тому що дійсно для цього все є. Це не космічні технології, чесно. Тобто так, там треба бути дуже уважним, там треба фахівці, там треба обладнання, там треба лабораторії, щоб оперативно якість там заміряти. Але безпекове питання поки не буде вирішене, ніхто не буде це масово тут виробляти.
А, власне, ви сказали, що біоетанолу в Україні достатньо. Та тут наведу трішки даних, що наразі відомо про будівництво кількох біоетанольних заводів у західних областях України. За даними Укрбіоетанолу, в Україні працює вже сімнадцять біоетанольних заводів. Чи достатньо в Україні потужностей з виробництва біоетанолу, аби забезпечити вимогу про п'ять відсотків? Чи ми все-таки будемо забезпечувати цю вимогу, чи повністю сподіваємося, да, на допомогу Є С, який вже постачатиме нам готовий бензин з цим, з цими п'ятьма відсотками?
Минулого року в Україні було вироблено дев'яносто дві тисячі тонн біоетанолу.
Угу.
Це те, що офіційні дані. Нам потрібно, у нас обсяг ринку бензину це десь один і вісім мільйона тонн на рік. п'ять відсотків від один і вісім – це дев'яносто тисяч тонн. Тобто фактично наші потреби задовільняються поточним виробництвом цього біоетанолу.
Угу.
Але ж, як я вже сказав, то тільки маленька частина з тих дев'яноста тисяч буде затребувана для внутрішнього виробництва, да, через безпекові питання. Тобто більшість повезуть.
Через те, що ви вже сказали. Угу.
Ми говоримо про те, що сьогодні достатньо, і як ви правильно зауважили, то дійсно в роботі є ще декілька великих заводів. У нас буде їх профіцит. Якщо сьогодні дев'яносто, то там, здається, якщо всі потужності введуть, у нас до півмільйона тонн буде цього біоетанолу. Це дуже багато. Ну, відповідно, я роблю такий висновок і думаю, що, по-перше, буде поступове збільшення частки біоетанолу в бензинах. Тобто п'ять відсотків – це перший е- крок.
Перший крок. Угу.
Сьогодні, як я сказав, вже є десять в Європі. Я думаю, що ми до цього прийдемо дуже швидко. Я думаю, що ми довго запрягали і перейдемо до Е десять прискореними темпами. Не будемо ми роками чекати там. Тобто, і насправді скажу так, що і європейці кажуть, що Е десять насправді є більш якісним і більш стабільним, стійким бензином, ніж Е п'ять. Е п'ять дуже такий примхливий.
Є десять, це там десять відсотків біоетанолу міститься вже більше, ніж.
Там десять відсотків, да.
Угу.
Зараз норматив п'ять.
Угу.
І оцей Е десять, він набагато кращий в експлуатації, в, скажімо так, технологічно, ніж Е п'ять. Тому я думаю, що ми швидко до цього прийдемо. Я думаю, що там єдине буде питання в тому, що і нам треба далі нарощувати, тому що, наприклад, ну, о, у нас є досвід споживання Е тридцять там, бензина, Е три, Е сорок. Тобто там уже це машини там треба буде деякі дообладнати, але там за, за рахунок вартості він може бути цікавим. Держава може дати пільги на таке пальне. Там єдина проблема в тому, що в Європі кажуть як. Е, і в чому знову таки проблема цієї програми? Що це все біоетанол так званого першого покоління.
Угу.
То це те, що виробляється з харчових продуктів і або виробляється на землях, які можна використовувати для вирощування харчових продуктів. Європа не хоче стимулювати от такі, от споживання такого біоетанолу, тому що вони вже стикнулися з тим, що починають зростати ціни на харчі.
Ага.
А, тобто, коли йде попит для пального, це створює е, стимул для зростання цін на харчові продукти, і це б'є вже по всіх. Тому що вони кажуть? десять відсотків окей, А все, що більше, якщо хочете, це має бути вже біоетанол або біокомпоненти другого покоління.
І що це мається на увазі?
Це мається на увазі переробка відходів, водоростей, якихось там опілок.
Він не менш якісний при цьому?
І ще, ні, він буде, це, це теж спирт, але його виробництво більш, воно не потребує, да, там, земель сільськогосподарських, але потребує більших там інвестицій в те, щоб це переробляти.
Угу.
І це для Європи, Європа насправді не вирішила цю проблему для себе. Тобто, як його робити, є там деяких там, наприклад, то, що стосується біодизелю, там проблема, що може бути сировиною для другого покоління. Це, наприклад, відпрацьована олія з ресторанів.
Угу.
Да, там, з Макдональдсів, тобто її беруть, регенерують, роблять з неї біодизель і так далі.
Угу, угу.
Але є проблема там, як її зібрати, як її сепарувати там окремо, як переробляти і таке інше. Тобто, я думаю, що ми дуже швидко до цього прийдемо, як ми далі будемо це вирішувати, цю проблему.
Пане Сергію, до Європи ще повернемось. Хотілося б поговорити про споживачів. Власне, наскільки багато власників автівок можуть користатися цим бензином з біоетанолом? Наскільки це безпечно? Як взагалі автівки підготувати до цього нового виду пального? І чи безпечно використовувати для всіх типів автівок, зокрема, там більш старіших моделей, до прикладу?
Ніяких немає ризиків, насправді.
Угу.
Ніхто цього навіть не відчує. Мені подобається приклад, що от уявіть собі, що у нас є салат з редиски, да, його багато хто любить. От його тепер будемо заправляти не майонезом з сімдесят двома відсотками жиру, а сметаною з п'ятнадцятьма відсотками. Да?
Тобто це на двигуни не впливає ніяк?
Тобто більш здоровий, він, це такий же салат, він такий же смачний, але більш здоровий.
Ага.
Те ж саме з пальним. Ніхто не має відчути ніяких, ніякої різниці. Експлуатаційно бензин має відповідати, буде відповідати всім тим параметрам, які були і раніше, але він буде більш, ну, більш екологічним, тому що при його згоранні буде менше викидів парникових газів. Ну, от так це працює.
Тобто якимось чином там готувати спеціально автомобіль до використання бензину не треба?
Ні, до Е десять взагалі ніяких, до десяти відсотків взагалі ніяких адаптацій машини не, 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 не треба робити. От коли вже ми говоримо про тридцять відсотків, а там, наприклад, в Латинській Америці там вісімдесят п'ять відсотків спирту є в пальному, то вже от вісімдесят п'ять відсотків це вже машини окремо виробник робить, випускає для такого пального на заводах. Під Е тридцять п'ять, під Е сорок треба деяких машин, особливо правильно ви зазначили, які є такі, скажімо так, у віці, ну, то, то, да, то для них там потребують деякі адаптації там, по заміні деяких деталей, навіть не деталей, а скоріше там прокладок різних, які можуть, ну, на які спирт впливає агресивно, може їх там руйнувати.
Угу. Старіші моделі, так. Пане Сергію, ви вже згадали про Є С. Власне, знаємо, що в Україні достатньо, да, біоетанолу і що Україна експортує його. Тож які країни є найбільшими покупцями українського біоетанолу, наскільки він затребуваний за кордоном?
Я не скажу точно, тому що це не зовсім наша, не зовсім паливна галузь, вона функціонує окремо. Знаю тільки, що багато купує Литва. І знову-таки не сама Литва, а в Литві просто є експортні порти, там Клайпеді, наприклад, які подальш, в подальшому цей біоетанол експортують. Також, здається, Польща ще є другим таким напрямком. В принципі, решта, я так розумію, розходиться більш-менш. Це невеликий обсяг. Тобто, от у нас сьогодні дев'яносто дві тисячі, ну, це вісім тисяч там на вісім-сім тисяч на місяць. Ну, це невеличкий обсяг, ну, там нема про що говорити.
Угу. Власне, знаємо, що найбільшим постачальником біоетанолу до Європи є саме США. Понад триста тисяч тонн на рік вони експортують до Є С. Власне, проте в разі початку митної війни, про яку зараз активно говорять, то обсяг і експорт американського біоетанолу може значно скоротитися до Є С. То чи може Україна замінити США в цьому питанні, на вашу думку?
Ну, для нас це, ну, <laughs> був би дуже непоганий сценарій, оскільки ми говоримо про те, що у нас буде зростати е, обсяг біоетанолу, а обсяг споживання все ж таки обмежений, навіть якщо ми Е десять, да, там, до, до цього прийдемо, це все одно там, ну, будемо споживати умовно там двісті тисяч тонн, а потужності у нас будуються на п'ятсот. То для нас це якраз от триста тисяч буде куди діти. Єдине, що у нас сьогодні є квота сто тисяч тонн на рік по експорту до Є С, наскільки мені відомо. Тобто ми особливо і не можемо там особливо розігнатися. Тобто це, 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 це потребує перегляду цих квот.
Ага, у нас є, у нас є певні обмеження.
Ну, скажімо так, от двадцять шостого, восени двадцять шостого року, наступного року, да, там от група компаній ОКО, вони вводять завод на вісімдесят три тисячі тонн біоетанолу. Тобто він фактично подвоїть виробництво цього продукту в країні. Тому, ну, там це, це велике питання, що з цим, що, що з тим робити.
Пане Сергію, завершуючи нашу розмову, власне, від початку повномасштабного вторгнення бачимо, що ціни на пальне в Україні зростають, і Нацбанк поліпшив прогноз зростання цін на паливо до рівня один і два, одна ціла дві десятих відсотки до кінця року завдяки здешевленню нафти. Які ваші прогнози щодо цін на пальне в Україні найближчими місяцями?
Деколи хтось намагається, я, я чую, що там хтось намагається прогнозувати ціни на півроку, на рік. Я просто, ну, навіть, як то кажуть, <laughs> продовжую скролити, тому що, ну, це, м'яко кажучи, несерйозно.
Угу.
В цьому році, от у нас чотири місяці року минуло, у нас ціна гуляла в діапазоні шістдесят п'ять вісімдесят доларів за барель. Ну от як можна передбачити, що буде через там, за рік, наприклад? Ну, це неможливо. Окрім нафти, що впливає, що впливає на ціни на нафту? Політична нестабільність, війни, стихійні лиха, е, та все, що завгодно. Там якісь, наприклад, курси валют, той же самий там е, курс долара того ж самого, як ми бачимо з ним там теж зараз турбулентність. Як це все спрацює протягом року? Ну, ніхто не знає. Зараз там бачимо, у нас напруга зберігається. Будуть, не будуть санкції антиросійські нові. Зараз от новий очаг там е- Пакистан, Індія. Індія – це один з найбільших там споживачів нафти в світі. Що буде? Ніхто не розуміє.
Тобто спрогнозувати ми не можемо.
Да, тому то, що там Нацбанк, от вони це роблять, я не знаю навіщо, мабуть, їм хтось це просить робити, але ну, сказати дуже складно.
Угу.
Я можу сказати те, що і особливо от те, чого ми всі чекаємо дуже сильно, да, це якщо закінчується війна, якщо ми отримаємо доступ до великої води, до Чорного моря, ми перестаємо, ми припиняємо імпорт дорогих, дорогий імпорт з Європи суходолом, оскільки він дуже довгий, логістично дуже дорогий, і починаємо напряму завозити морем через свої порти. Це одразу зробить нафтопродукти дешевше. дві-три гривні сьогодні сидить просто за рахунок дорогої логістики. І це, це інша буде взагалі історія. Це Нацбанк десь там в своїх розрахунках враховує чи ні? Не знаю. Це я про те, що дуже багато факторів, які можуть як штовхнути ціни вгору, так і знизити їх.
Дякую вам, пане Сергію. Тож будемо дивитись на це. Дякую вам за цю розмову.
Будь ласка.
Отже, про нову норму закону, яка передбачає новий стандарт палива. Що це означає і як це вплине на кінцевого споживача? Про це ми сьогодні говорили із директором консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергієм Куюном. З вами ж була я, Марина Ступак, в етері програми «Сьогодні PRO». Не пропустіть розмови з експертами і на інші актуальні теми. Для цього підпишіться на ютуб-канал Чорноморської телекомпанії, скориставшись ку ар-кодом на ваших екранах. І побачимось незабаром.